В цьому випуску: як збірна України зіграла свій перший матч відбору до чемпіонату світу проти збірної Франції. Лондонський Челсі прагне крові, клуб ухвалив жорстке рішення щодо Михайла Мудрика. Донецький Шахтар готовий оформити найдорожчий трансфер року. Як Андрій Лунін змусив Хабі Алонсо та Реал поважати себе ще більше. У футболі важливий точний пас, а тут точна вподобайка. Дякую, друзі, що підтримуєте наш канал. Донецький Шахтар готує нову трансферну сенсацію та хоче підписати ще талановитішого гравця, ніж Кевін. Поринь у світ футболу разом з Фавбет. За повідомленням Фабріціо Романо, гірники ведуть перемовини щодо трансферу півзахисника Греміо Габріела Меки. Пропозиція донечан складає близько 15 мільйонів євро, щоб отримати гравця у 26-му році. Нагадаємо, нещодавно 17-річний бразилець був близький до переходу в лондонський Челсі, але переговори з англійським клубом зірвалися в останній момент. Пропозиція українського клубу становить близько 15 мільйонів, і це була друга пропозиція, подана бразильцям за останні дні. Оскільки футболіст ще неповнолітній, він зможе перейти в інший клуб лише після досягнення 18 років, а саме у квітні 26-го року. По профайлу юного таланту він в основному грає на лівому та правому фланзі атаки, і, судячи з усього, це повноцінна заміна Кевіну, який нещодавно перейшов у лондонський Фулхем за 42 мільйони євро. Це дуже сильний та талановитий хлопець, за потенціалом він навіть сильніший за Кевіна. В минулому сезоні Мек зіграв у 15 матчах за Гремію, де забив 3 голи та віддав 2 асисти. Також гравець провів один матч у юнацькій збірній Бразилії. А от київське «Динамо» спіткала невдача в останні дні трансферного вікна. Чемпіони УПЛ узгодили перехід новачка, але футболіст відмовився їхати в Україну. Шотландці та «Динамо» вели перемовини та навіть узгодили оренду футболіста на один сезон, але Нсіала відмовився їхати в Україну та грати за «Динамо». Таким чином, рейнджери працюють над іншим варіантом відходу гравця. Житомирське Полісся досить кволо розпочало новий сезон української прем'єр-ліги, зазнавши декількох несподіваних поразок під керівництвом нового тренерського штабу, що породило чутки про можливу відставку Руслана Ротаня. Нагадаємо, у нинішньому сезоні Полісся посідає 10-ту сходинку турнірної таблиці, маючи лише 3 залікові пункти після 4 зіграних матчів, а після міжнародної паузи підопічні Ротаня зіграють проти криворізького Кривбасу. В свою чергу українські ЗМІ повідомляють, що президент житомирських вовків Геннадій Буткевич навіть не задумувався над потенційною зміною тренерського штабу. Функціонер вірить у тренерський талант Руслана Ротаня та його асистентів. Буткевич, як вже було відомо раніше, більше скаржиться на складний графік ігор житомирського клубу, які виступали у кваліфікації Ліги конференцій. Власник вовків вірить, що результати команди в УПЛ стануть значно кращими, якщо буде час на нормальне відновлення.
Лондонський Челсі прагне крові. Клуб ухвалив жорстке рішення щодо Михайла Мудрика. Лондонський клуб провів внутрішню перевірку та зібрав доказову базу, яка підтверджує те, що Мудрик вжив допінг за межами клубу. Лондонці хочуть компенсувати суму, яка була витрачена на трансфер Михайла, і готують судові позови як проти самого українця, так і проти Української асоціації футболу, де Мудрик міг отримати заборонені препарати. Журналіст Ігор Циганик більш детально розповів про нові проблеми Михайла в Челсі. Розвиток ситуації буде дуже непростою. Я думаю, що Челсі все одно знайде винного, тому що для них це є принципова позиція. Якщо вони дозволять, щоб кожен футболіст вів себе, як повів Мудрик, або хтось повів себе з Мудриком, це недостойно відносно клубу, а клуб себе поважає. Челсі зараз готує судові позови, вони розбираються, намагаються отримати повну інформацію, і потім, коли отримають все це, будуть готувати позови. Челсі вже розібралися, що всередині клубу ця ситуація стала неможлива, що Мудрик приймав допінг через недбалість працівників клубу, значить, вона була десь з зовнішнього боку. Якщо винен футболіст, я не позаздрю Мудрику, оскільки будуть дуже багато позовів проти нього. Якщо винна УАФ, будуть позови проти Української асоціації футболу. Повірте, друзі, Челсі буде боротись до кінця, і це буде дуже великою проблемою для українського футболу. Якщо ми будемо виплачувати так звані репарації Челсі, ми цього не потягнемо. Тож ситуація реально погана, Челсі вимагає крові і буде йти до кінця. Головний тренер Реалу Хабі Алонсо залишився враженим вчинком голкіпера команди Андрія Луніна, який відмовився переходити в інший клуб та хоче боротись за місце в основі саме в королівському клубі. За інформацією іспанських ЗМІ, в останні години трансферного вікна каталонська Жирона звернулася з офіційною пропозицією щодо переходу Луніна. Однак воротар без роздумів дав зрозуміти каталонцям, що не хоче залишати мадридську команду. В іспанських ЗМІ заявляється, що Реал та Алонсо вражені відданістю українця, у клубі задоволені, що в них є такий воротар, який дійсно хоче боротись за місце в основі. Нагадаймо, раніше головний тренер Реалу Хабі Алонсо дав Луніну зрозуміти, що його роль у команді залишиться незмінною, і він отримає шанс проявити себе лише в матчах Кубка Іспанії. Але, як заявляють іспанські ЗМІ, після цього вчинку тренер явно буде більш лояльним в бік українського воротаря. В рамках першого матчу кваліфікації до чемпіонату світу збірна України в себе вдома поступилась Франції з рахунком 0-2. Стартовим складом Ребров не здивував, дивлячись на травмованих, у основі вийшли Трубін, в обороні Конопля, Матвієнко, Забарний, Зінченко, опорну зону закривали Калюжний з Ярмолюком, Гуцуляк, Судаков, Зубков розташувались у півзахисті, а на вістрії атаки Артем Довбик. Вже на 10-й хвилині Майкл Олісе розмочив рахунок і з зони 11 метрів точно пробив у ворота Трубіна. В другому таймі гра від української команди вже пішла. Спочатку Довбик ледь не замкнув навіс Зубкова, а вже за мить Забарний влучив у стійку. Українці тримались до 82-ї хвилини, але Мбаппе переграв 1 в 1 Забарного та подвоїв перевагу своєї команди.
В паралельному матчі Ісландія вщент розбила Азербайджан та посідає перше місце в турнірній таблиці кваліфікації до чемпіонату світу. Франція після перемоги йде другою, а наша збірна займає третє місце, маючи в активі поки що 0 очок. Після матчу Сергій Ребров на флеш-інтерв'ю поділився емоціями від цього протистояння. Цей матч проти Франції був для нас справжнім випробуванням, адже ми грали проти однієї з найсильніших збірних світу. Ми готувалися, аналізували їхню гру, але, на жаль, не змогли уникнути помилок. Перший гол став для нас холодним душем. Тут ми побачили недопрацювання в опорній зоні, де Ярмолюк і Калюжний не встигли перекрити простір і дозволили супернику отримати величезний гандикап. У другому таймі ми вже додали в агресії, почали створювати моменти і мали дві чудові нагоди відкрити рахунок, але, на жаль, не пощастило. Забарний також мав свій шанс, але стійка врятувала наших суперників. Хлопці показали характер, тримали темп, намагалися тиснути, але це той рівень, де найменша помилка коштує дорого. Та все ж я хочу подякувати команді за самовіддачу, за те, що вони не опускали руки після першого голу і билися до останньої хвилини. Попереду ще багато матчів у кваліфікації, і ми будемо боротись за кожне очко. Ну а ви, друзі, залітайте в коментарі та напишіть ваші емоції від матчу Україна-Франція.